Всім привіт! Мене звати Сабіна, я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. Якщо ви відповідально ставитеся до свого здоров'я, то точно знаєте, що при переході на рослинне харчування дуже важливо додавати суплементи вітаміну B дванадцять. Є три основні способи прийому. Перший – це споживати суплементи щодня у невеликих дозах. Називають від двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти мікрограм на день для людей до шістдесяти п'яти років, і для людей літнього віку це може бути від п'ятисот до тисячі мікрограм, тому що там вже гірше засвоєння. Другий спосіб – це вживати суплементи вітаміну B дванадцять один раз на тиждень у дозуванні дві тисячі — дві тисячі п'ятсот мікрограм або двічі-тричі на тиждень у дозуванні тисяча мікрограм. Знову ж таки, це для людей до шістдесяти п'яти років. Хвилюватися за такі високі дозування не потрібно, тому що цей вітамін дуже легко виводиться із сечей, якщо є його надлишок. І третій спосіб, він не є таким дуже надійним, тобто я все-таки рекомендувала б звернути увагу саме на суплементи, але такий спосіб є – це регулярно вживати збагачені рослинні продукти цим вітаміном. Це, наприклад, рослинне молоко, замінники м'яса або харчові дріжджі. Але в такому випадку ваше споживання має бути саме регулярним, тобто щоденним. Найкращою формою цього вітаміну вважається ціанокобаламін. Його можна вживати як сублінгвально, так і в рідкій формі або у формі таблеток. У своєму Instagram я залишила чудовий допис, де є вся ця інформація для того, щоб ви могли до неї звертатися тоді, коли вам потрібно. Чому це важливо? Тому що дефіцит вітаміну B дванадцять може почати проявлятися тільки через три-п'ять років, якщо ви не споживаєте суплементи з цього вітаміну, так як він накопичується в нашому організмі, і організм може використовувати ті накопичення певний час. Якщо ж дефіцит з'являється, це може мати незворотні наслідки і впливати на нашу нервову систему, порушувати роботу мозку та кровотворення. Тому наголошую ще раз, будь ласка, якщо ви переходите на рослинне харчування або навіть просто суттєво обмежуєте вживання тваринних продуктів, додайте цей вітамін. А він дешевий, дієвий і, як бачимо, його можна використовувати всього один раз на тиждень. Не подумайте, в тваринних продуктах немає чогось особливого. Цей вітамін в сучасному світі додають тваринам в корм. Тому ви або можете вживати Суплементи через тварин або напряму. До чого всього тут креатин? Ми з вами про нього багато говорили у двох попередніх відео, але є ще один важливий нюанс, про який я вам не розповіла і про який ви мало де почуєте. Давайте детально подивимося на один із механізмів в нашому тілі, а для цього нам потрібно зрозуміти, що таке гомоцистеїн. Гомоцистеїн – це амінокислота, яка утворюється при метаболізмі метіоніну. Багато складних назв, але намагаюсь пояснити все максимально просто. Метіонін ми з вами споживаємо із білкової їжі. Тому гомоцистеїн – це такий проміжний продукт, який сам по собі нашому організму не потрібен, і якщо його накопичується багато, він є шкідливим. Для цього наш організм має свої механізми утилізації або та як вивести гомоцистеїн із організму. Він робиться за допомогою трьох вітамінів – вітаміну бе шість, бе дев'ять і вітаміну бе дванадцять. За рахунок цих коферментів він може перетворити наш організм гомоцистеїн назад в метіонін або у цистеїн. Тому, якщо одного із цих вітамінів не вистачає, знову ж таки, це вітамін бе шість, бе дев'ять або бе дванадцять, то рівні гомоцистеїну в крові підвищуються. А це збільшує ризики серцево-судинних захворювань, ризики тромбозів, інсульту, а також порушується синтез Д Н К і функцій нервової системи. Чому ми говоримо саме про бе дванадцять, якщо нам потрібно і бе шість, і бе дев'ять? Тому що бе шість міститься як в продуктах тваринного, так і рослинного походження, дуже рідко в кого є його якісь дефіцити. бе дев'ять – це якраз вітамін, який міститься більше в рослинних продуктах, особливо зелень та бобові. А ось бе дванадцять у рослинному раціоні, як ми знаємо, відсутній. Саме тому ми про нього зараз і говоримо. Тому ще раз, простими словами, низькі рівні бе шість, бе дев'ять або дванадцять призводять до високих рівнів гомоцистеїну в крові через те, що організм використовує ці вітаміни для того, щоб переробити або перетворити гомоцистеїн у більш такі безпечні форми. Тут відразу з вами поділюся ще одною бонусною, дуже практичною і важливою порадою. Це якщо ви на рослинному харчуванні, або взагалі, якщо ви моніторите рівні бе дванадцять і регулярно здаєте аналізи, проходите обстеження, то важливо здавати не тільки бе дванадцять у сироватці крові, важливо також додати іще два аналізи. Це гомоцистеїн, і ми вже з вами зрозуміли, я сподіваюся, що а якщо гомоцистеїн буде не в нормі, він буде зависокий, то проблема буде якраз в одному із тих трьох вітамінів бе шість, бе дев'ять або дванадцять.
І ще один аналіз – це метилмалонова кислота. Саме цей аналіз допоможе нам зрозуміти, чи проблема у низьких рівнях B дев'ять, чи проблема саме у вітаміні B дванадцять. Якщо у вас зависокий гомоцистеїн саме через брак вітаміну B дванадцять, то додавши суплементи, через місяць-два зазвичай ці рівні знижуються до норми. Але є певна категорія людей, які навіть дотримуючись всіх рекомендацій а, по рослинному харчуванню і додаючи регулярно суплементи B дванадцять, можуть побачити у своїх аналізах зависокий гомоцистеїн. І відповіддю, скоріше, на це запитання або на цей факт є генетика. А ми можемо набагато що впливати, але існують деякі нюанси в нашому організмі, які ми просто маємо, скажімо так, приймати і рахуватися з ними, коли ми обираємо для себе раціон чи то суплементи. І от саме тут на допомогу нам може прийти креатин. Таким людям можна спробувати вживати один грам креатину на день для того, щоб повернути гомоцистеїн у норму. З попередніх двох відео ви вже маєте знати, що креатин – це сполука, яка синтезується нашим організмом самостійно і відіграє ключову роль у виробленні енергії, особливо в м'язах та мозку, де нам потрібно це найбільше. І а, якщо людина вживає м'ясо, а, загалом тваринні продукти, то вона отримує певну кількість креатину із їжею, але решту організм досинтезовує самостійно. На рослинному ж харчуванні а, організм має повністю самостійно забезпечувати себе креатином. І справа в тім, що коли наш організм а, синтезує креатин у будь-якій кількості, то побічним а, продуктом буде саме цей гомоцистеїн. І як показують деякі дослідження, а якщо додати один грам креатину на день, то а, рівні гомоцистеїну можна знизити до норми. Скажу чесно, на своєму досвіді я такого не спостерігала, тому що я вже дуже давно, ну як дуже давно, років сім-вісім, та, на рослинному харчуванні я майже з самого початку почала приймати суплементи B дванадцять, я регулярно роблю обстеження і в мене всі показники в нормі. Але мій організм – це не ваш, ми всі генетично з вами різні, тому на якому б харчуванні ви не були, завжди важливо робити обстеження. Це от якраз той четвертий пункт, так якщо навіть ви всі попередні сон, харчування а, і фізичні активності виконуєте, а от четвертим якраз оцим пунктиком а, має бути регулярні обстеження, тому що вони нам покажуть, як наш організм а, реагує на ті чи інші зміни у способі життя. Тому, будь ласка, гомоцистеїн – це той показник, який нам потрібно додати у свої річні або піврічні обстеження.
І якщо от він високий, навіть якщо ви споживаєте суплементи вітаміну B дванадцять, бо це перше, на що потрібно звернути увагу, то тоді спробуйте додати один грам креатину. Про креатин, як його вживати, як обирати і все, що вам потрібно знати, я розповідала у двох попередніх відео, тому перегляньте їх. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, залишайте запитання під цим відео або в моїх соцмережах. І будемо з вами вчитися, ставати здоровішими і розумнішими разом. До зустрічі вже скоро у новому відео.